Чи знаєте ви, як вкрасти мільярд чотириста мільйонів гривень лише за один тиждень під час повномасштабної війни? У найкритичніший момент, коли росіяни вже оточували Київ. Не знаєте? Спитайте про це голову «Укренерго» Володимира Кудрицького, олігарха Ігоря Коломойського та його молодшого партнера Михайла Кіпермана. Вони мають досвід, вони знають. Навряд чи вони зможуть провести відкритий майстер-клас, адже Коломойський перебуває за ґратами, Кіперман сумлінно служить у батальйоні «Монако», де на виведення з України гроші спонсорує бізнес дружини з торгівлі золотими піструнами. А пан Кудрицький після знищення росіянами ста відсотків Центроенерго і втрати двох третин маневрових потужностей енергосистеми зайнятий виправдовуваннями, на що ж саме були витрачені понад п'ятдесят мільярдів гривень, які мали б забезпечити захист об'єктів критичної інфраструктури.